Книга пророка Єзекіїля, розділ 17. І було до мене Господнє слово такого змісту, сину людський. Загадай загадку і запропонуй притчу про Ізраїлів рід такого змісту, як сказав владика Господь. Могутній орел з великими крилами і довгим густим та різнобарвним оперенням прилетів на Ліван і зламав вершину кедра. Зірвавши верхній молодий пагін, він приніс його в ханаанський край і посадив його в купецькому місті. Він взяв також насіння того краю і посіяв його на плодюче поле біля великої води, взяв і посадив його над великою водою, наче вербу. Воно виросло і стало виноградною лозою, розлогою, але низькорослою. Її галузя тягнулась до нього вгору, а її коріння входило вниз. Отже, воно, це насіння, стало виноградною лозою з розкішним галуздям і довгими пагонами. Був також інший орел, могутній, з великими крилами, з розкішним густим оперенням, і от коріння цієї виноградної лози потягнулось до нього. Вона простягнула до нього і своє галуздя, щоб він зрошував її більше, ніж зрошувалась земля, на якій вона зростала. Але ж вона й так була посаджена на плодючому полі біля великої води, аби могла пускати пагони, приносити плоди, перетворюючись на шляхетну виноградну лозу. Тому сповісти такі слова владики Господа. Чи вийде з цього щось добре? Хіба він, перший орел, не вирве її з корінням і не обірве її плодів так, що засохне все її галузя, яке повиростало? Адже не буде потреби навіть у могутній силі, ні в численному народі, аби її вирвати з корінням. Отже, вона посаджена, але чи буде з того якась користь? Чи вона цілковито не засохне, коли доторкнеться до неї східний вітер? На тій землі, на якій виросла, вона засохне. І було до мене Господнє слово такого змісту. Запитай цей бунтівничий рід, невже ви не знаєте, що це означає? Скажи, оце вавилонський цар увійшов у Єрусалим, забрав у полон юдейського царя та його можновладців і запровадив їх до себе у Вавилон. Потім взяв він нащадка з царського роду і склав з ним союзницький договір, скріпивши його присягою, а всіх можновладців країни забрав із собою, аби це царство було упокореним і не могло підвестись, дотримуючись умов договору. Але цей нащадок виступив проти вавилонського царя, направивши своїх послів у Єгипет, аби отримати звідти кінноту й велике військо. Чи пощастить йому? Чи врятується той, хто так робить? Адже, порушивши договір, хіба врятується від загибелі? Як я живий, каже владика Господь, хіба він не помре в місті вавилонського царя, який призначив його на царство і якому присягався, але порушив присягу і розірвав договір?
Хоча фараон має могутнє і численне військо, в цій війні він не врятує, коли будуть насипані вали і споруджені облогові вежі, багато людей загине. Адже він порушив присягу, розірвав договір, незважаючи на те, що, подаючи свою руку, він присягався у вірності, такий не врятується. Тому так говорить владика Господь: як я живу, він порушив і мою присягу, розірвав договір, укладений переді мною, тому провину за це я покладу на його голову. Я накину на нього мою сітку, і він упіймається в мою пастку. Я запроважу його у Вавилон, і там буду судитись з ним за віроломство, яке він учинив стосовно мене. Навіть усі його втікачі з усіх його воїнів поляжуть від меча, а ті, котрі залишаться живими, будуть розпорошені на всі вітри. Тоді зрозумієте, що я Господь це сказав. Так говорить владика Господь. Я зламаю верхівку високого кедра і зірву спосеред його найвищих галузок ніжний пагін і посаджу його на високій і величній горі, посаджу його на високій Ізраїлевій горі. Він пустить галузки, приноситиме плоди і стане крислатим кедром. Під ним відпочиватимуть усякі звірі, а в тіні його галуздя житиме усе, що має крила. І навіть усі польові дерева пізнають, що я Господь, адже високе дерево я понижаю і вивищую понижене дерево. Я роблю сухим зелене дерево і сприяю розквіту дерева сухого. Я Господь, що сказав, те й виконаю.